Вітаю всіх! Тепер, мабуть, головне питання. Зараз знайду колоду. У мене просто я їх достаю, ховаю через малого. До чого ж домовились Трамп і китаєць головний? Я не можу це слово вимовити. Я і так важко розмовляю, а тут ще такі матюки, не можу. До чого домовились Трамп і цей Сі, голова Китаю? До чого домовились Трамп і Сі, оцей головний Китаю в питанні України? До чого домовились Трамп і цей Сі, голова Китаю, в питанні саме України? По Україні. До чого вони домовились? Дивимось. Паж Пентаклів. Боротьба. Але зміна ситуації. Пропозиції. Хитрі. Територіальні. Щоб три сторони було, кінцевий результат. Непогано. Непогано. І військове вирішити це питання на безпеки. Території, знову таки. Всюди території. Китай за закінчення війни в Україні. Так, за. Три сторони, щоб було. Угу. Зрозуміли? А от там маніпуляцій до хіра. Майте на увазі, що для нього це непогано буде. Китай за. Що головне з цього? Вони домовились про допомогу, яка змінить ситуацію. І це не просто одним днем буде. Китай за закінчення війни в Україні. Тепер, от те, що домовились Трамп і цей Сі, вплине на дії Путіна. Це вплине на дії Путіна. Вплине, любі мої, вплине, але карта не швидка. Вплине. Ось вам лінія фронту. Вилазить відразу дев'ятка жезлів. Тупік. Зупиночка. Не швидка, але зупиночка. Але Путіну потрібно переможний результат. Він переможець, він не може вийти не переможцем. Йому дадуть. Путіну дадуть вийти з цього переможцем. Дадуть. І, головне, це для нас добре. Вони думають, як це зробити.
Україна, так. Зеленський. Території. Зрозуміли? Трамп. Угу. Угу. Війна. Довга праця. Зрозуміли, щоб не було війни далі. Дивіться, я розберу цей план ще одним відео. Я його спеціально собі в телеграм-групу скинула. Е, Скинула постом весь текст. І будемо розбирати у відео. Дуже цікавий план. Може сьогодні, може ні. Так. Ну, що вам сказати? Це вплине на Путіна, на війну всю і на все, але не швидко. Та тему листопада я буду робити в листопаді вже на вихідних, мабуть, розклад. Тому що, що там саме буде, подивимось, воно ж змінюється. Наші люди не вміють думати, мислити і все тупішають. І чіпляються до слів, мене все задрало. Я ще буду робити розклад на якість нашого суспільства. Воно, воно падає на плінтус. Не люблю неякісних людей. Дивіться. Тут також все непогано, але не швидко. Мені ще буде розклад в листопаді обов'язково на Різдво, як буде, на двадцять п'яте грудня. Взагалі мене більше цікавить грудень, тому що там в мене день народження мені- моє малого, і ось там потрібна мені вже тиша більше, тому що багато планів.